Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, про це чудо примноження хлібів і зараз нагадує нам невеличка церква за кілька кілометрів від Єрусалиму, в місцевості Табха, де за переданням церковним і відбулося колись це чудо. Мозаїка з цієї церкви належить до найбільш відомих християнських ікон. Це наївне зображення двох рибок і п'яти хлібів, якими за Євангелієм від Матея були нагодовані тисячі людей, тільки чоловіків зібралося п'ять тисяч. І спогад про цю подію може нас вводити у спокусу. А для чого працювати, коли Господь і так готовий нагодувати кожного, хто звертається до нього? Часом такі спокусливі думки поширювалися у суспільстві, власне, у середовищі церковних людей, паралізуючи їхню волю, викликаючи апатію і не тільки не наближаючи до Христа, а навпаки, відштовхуючи від церкви, бо Христос сам вчив нас молитися, аби ми не ввійшли в спокусу, і навчав нас, що Царство Боже силою береться. Як же поєднати ці два навчання? Приклад Христа, який годував людей, які зібралися до Нього, і Його ж застереження «Царство Боже силою береться». Христос ніколи не закликав нас до апатії, до бездіяльності. Але Він нагадує нам про те, де є джерело нашої сили і наснаги, в тому числі суто фізичної, у ньому, у Бозі. Нагодовані учнями Христа були не просто випадково зібрані люди, а ті саме натовпи, які цілеспрямовано прийшли послухати Христа і забули про все на світі, віддавшись Його навчанню. Вони не думали про те, що заходить вечір, що до села ще треба досить далеко йти, чи знайдуть вони там поживу чи ні, ще питання. Вони тільки слухали Його. І ось саме ця жертовність, саме ця повна посвята себе Богові і стали причиною того, що сам Христос про них подбав. І коли ми в нашому житті хочемо Мати підтримку Божу наших починань. Хочемо, щоб Господь нам допомагав. Ми маємо найперше, що зробити, з такою ж самою цілісною посвятою віддати себе Йому, довіритися Богові. Часом це буває важко. І означає це зовсім не те, що опустити руки і поринути в молитву. Наша молитва є багатоманітна, і служіння ближньому, активне впровадження в життя євангельських цінностей – це також може бути нашою молитвою. Христос чекає від нас, що ми віддамося Йому, а отже служінню Євангелію у світі. І саме тоді Він прийде нам на допомогу. Чи готові ми це зробити? Буває так навіть, що втеча у псевдоцерковну культуру буває для нас способом сховатися від євангельської правди. Ми можемо ховатися від Бога, імітуючи зовнішню релігійність, відгороджуючись від потреб ближнього тим, що нам треба зосередитися на собі самому, на власних духовних потребах. І тоді якраз ми зовсім не стаємо подібними на ті натовпи, що йшли до Христа, навпаки, ховаємося від Нього, ховаємося від Нього у світ власних ілюзій. Ідучи до Христа, ми наближаємося один до одного. Ми вчимося пізнавати болі один одного і допомагати собі, допомагати собі взаємно, виявляти те, що є християнською солідарністю. Через усі випробування останніх років, через ці викличні події, якими зустрічає нас інформаційний простір протягом останніх днів, ми провадимося Христом до переживання необхідності такої солідарності, взаємодопомоги. Коли ми чуємо про те, що людей без суду ув'язнюють, позбавляють роботи, це не просто свідчення хвороби суспільства, це свідчення необхідності нашої активної присутності у цьому суспільстві. Не закривати очі на чужу біду, вміти бути разом, допомогти, протистояти злу і насильству, судовій несправедливості. Ось місія християнина сьогодні. Ми гуртуємося біля Христа саме тоді, коли захищаємо Його, захищаємо свого ближнього, в якому Христос нас вчив пізнати свій образ. І тільки тоді, коли ми набудемо цього мистецтва, ми зможемо розраховувати на те, що Він нам допоможе.
Скільки протягом останніх днів говорилося про нові небезпеки економічної кризи. Здавалося б, вона вже минула. Всі країни почали оптимістично заявляти про те, що налагоджується економіка, починається зростання валового продукту. І ось раптом приходять новини про те, що низка європейських країн на межі дефолту, про те, що потрясіння переживає економіка Сполучених Штатів. А ми вже знаємо зараз, що жодна країна не може відгородитися від чужих проблем. І ті економічні потрясіння, які приходять за океаном, неодмінно позначаться на нас у розставанні зібраних у доларах коштів, у зростанні цін, багато-багато чому ще. І коли світ буде пробувати шукати і надалі ліки від економічної кризи у засобах суто економічних, напевно, оці нові і нові форми економічної кризи продовжуватимуть нас переслідувати. Бо рятунок від будь-якої кризи у оздоровленні світу, в духовному оздоровленні. І саме це може бути гарантією того, що сам Господь прийде нам на допомогу. Не в тому, що Він за нас розв'яже наші проблеми, але допоможе нам шукати ключа до розв'язання цих проблем у своєму серці, шукати у правдах віри шляху до виходу із тих криз, які в іншому разі постійно переслідуватимуть нас. Христос готовий і нам сьогодні, так як тисячам юдеїв, зібраних над Генезаретським озером дві тисячі тому років, дати поживу. Але Він чекає, щоб ми самі прийшли до Нього, не ховалися, не творили власних міражів, не відгороджувалися від Нього за ілюзіями своєї духовності, а ішли до Христа, гуртувалися довкола Нього, гуртувалися в одній солідарній християнській громаді. І саме тоді, навіть хоча заходитиме вечір і поживи купити не буде де, дві рибки і п'ять невеличких хлібців готові будуть завжди перетворитися на поживу для тисяч і мільйонів тих, хто жертовно збирається довкола Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!